Біткоін замахав вісім місяців в ренджі, коли вже буде ріст чи падіння. Тут згадалася цитата Віктора Франкла, австрійського психолога, можливо, ви вже чули, який пережив концтабір. Вона звучала приблизно так. Спочатку здались ті, хто вірив, що це скоро закінчиться. Після цього зламались ті, хто вірив, що ніколи, це ніколи не закінчиться. Вижили ті, хто просто сфокусувався на своїх справах і взагалі не думав, що буде далі. От саме це я раджу вам зробити зараз. Не моніторити графіки. Дійсно, біткоін вісім місяців в ренджі, альткоїни падали на сімдесят відсотків. Але цей час можна використати на те, щоб покращувати власні стратегії, бо в момент, коли біткоін після таких затяжних консолідацій, в цей момент дуже важливо бути в ринку і розуміти, куди буде напрямок ціни, куди піде біткоін. Бо зазвичай після таких затяжних консолідацій, особливо як зараз на ринку, приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят днів, зазвичай відбувається дуже сильний рух, на якому можна значно збільшити ваш капітал.